Олександрія, Соборний проспект, 9:00. Щодня на це місце приходить група активістів на загальнонаціональну хвилину мовчання. Своїм прикладом закликають інших зупинитися і вшанувати пам'ять загиблих. Серед учасниць Ляна, чоловік якої пішов захищати Україну в лютому 22-го, але пропав безвісті влітку минулого року.
Він пройшов всі гарячі точки: Херсон, Миколаїв, Донецьк, а зник він безвісти в Курському напрямку. Ми його шукаємо і ми знаємо, що він скоро повернеться додому живий і здоровий. Але сьогодні ми хочемо підняти тему в нашому місті про хвилину мовчання, тому що заради нас люди жертвують найціннішим, вони віддають своє життя. А ми, як свідомі громадяни, маємо поважати і пам'ятати кожного військовослужбовця.
Разом з мамою на щоденну акцію приходять п'ятирічний Захар і чотирирічний Макар, які не бачили тата вже майже 8 місяців. В інших жінок схожі долі. Хтось шукає чоловіка, хтось сина, а хтось батька. Їх об'єднала Діана, чоловік якої зник у червні минулого року під Покровськом. Ідею запозичили в Київської громадської організації «Вшануй».
Вони запровадили в себе в Києві цю акцію, і ми на основі їхніх пунктів розробили свою акцію «Вшануй» у нас в Олександрії. Ми назбирали 2777 підписів з наших громадян, додали туди звукові записи хвилини мовчання, так як у нас там було вказано, які ми хочемо, щоб звучали у нас на гучномовцях в місті. Також ми хочемо, щоб громадський транспорт до нас, наш муніципальний, долучався.
Звернення з підписами передали до міської ради, а поки чекають відповіді, щодня рівно о 9-й виходять на акцію. Більшість свідомих водіїв та перехожих підтримують активістів, але не всі.
Як вчора у нас на відео було видно, як автомобілі порушують правила дорожнього руху, перетинають дві сплошні смуги, стають на світофорі, відстоюють цю саму хвилину, але спиною до нас, а потім знову розвертаються, перетинають дві сплошні і стають і їдуть мимо нас.
До проведення щоденної акції долучилася неформальна молодіжна організація футбольних вболівальників «Ультрас Олександрія». Разом також проводять раз на 2 тижні захід на підтримку безвісті зниклих військових та полонених в Олександрії.